Як же ж таки експерту залучати клієнтів із соцмереж на свої послуги, на свої консультації, на свої продукти, при цьому не роблячи якихось там танців з бубном в рілсах, в сторісах, не роблячи цю стойку на ушах, можна даже без упакованого блогу. Ділюсь цією інформацією в практикумі для експертів. Переходь по ссилочці, там є опис, можеш е, проплачувати, і після проплати тобі сразу відкриється доступ до практикума. І ще додаю бонус, е, це тренінг «Трансформація», де ти отримаєш для себе мотивацію, як рухатись. Тому що на практикумі ти узнаєш всю маркетингову складову, е, всю воронку, навіть декілька воронок я там ділюсь. А тренінг це буде бонусом, де буде зворотній зв'язок, де можна буде докручувати свій результат, де можна отримати те, що можна покращити, і для спілкування. Так що долучайтесь і отримуйте два продукти в одному по, по акції зі знижкою вісімдесят відсотків. До зустрічі на тренінгу.